Всім привіт! Черговий день терапії відмовами. Я вже навіть не знаю, чи це називати терапією відмовами, тому що я просто намагаюся робити того, чого я боюсь робити. Так? От, і одна з таких речей, боюсь з людьми спілкуватись про їхнє майбутнє, про їхню старість, про їхню пенсію. <laughs> От, і зараз буде перша частина. Я звернуся до кількох пенсіонерів, запитаю, за що вони живуть зараз. От, і наступне відео я планую поспілкуватися з молодими людьми і запитатися них, за що вони планують жити в старості. От, зараз я спілкуюся з діючими пенсіонерами, як вони живуть, за що вони живуть, які в них проблеми. От, і побачимо, що з цього вийде. Ну, реально, трохи так моторошно мені, але йдемо робити.
Пожалуйста.
Мене Андрій звати, а вас як?
А?
Мене Андрій звати, а вас як?
Анна Федоровна.
Анна Федоровна? Дякую дуже вам.
Спасибо, Андрюша.
Дякую, Анна Федоровна.
Спасибо.
А я так розумію, що ви на пенсії, правда? Ви просто підробляєте чи як?
Да.
Да?
Да. Ну так
Тобто зараз на пенсію вижити нереально, да?
не можна. Не можна.
А яка пенсія зараз приблизно в середньому в людей?
2200, 2200.
2200, да?
Мгм. Ну, я диабетчик, где лекарства то дают бесплатно, то теперь отменили, то опять это, и, в общем, короче говоря, не хватает мне.
Угу. Угу.
Ну, а что делать? Жить надо, не пойдешь же просить.
А ви коли були там, ну вам було там років 30-40, то чим ви займались, де ви працювали?
Раньше?
Ну, коли там ви були ще молоді.
А, я техникум торговый закончила, институт, у меня муж был военный, я везде работала.
Ага.
Где только место было, туда шла работать, лишь бы только работать.
А, тобто ви їздили, бо чоловік їздив, да?
19 раз, да.
Ого.
Да.
Ясно.
Да.
А ви тоді, коли в Союзі були, ви самі для себе на пенсію не відкладали, ні?
Тогда такого не было.
Не було. Ви знали, що держава вам забезпечить пенсію, і ви не думали про то взагалі, да?
Не было. Да. И не а кто думал. Вы думаете сейчас, вы откладываете?
Ну да, зараз я думаю, тому що ну, мені ж ніхто не дасть.
Да. Да. И дети у меня тоже откладывают.
Ага.
Так, да. Так что вот такие вот дела.
А коли ви виростали, то вам ніхто не говорив, що треба, і ви відповідно не знали.
Мы не знали даже.
Просто ви знали, що держава дасть і все, да?
Да, мои родители получали это 100, 120, потом они 2 года отрабатывали 132 рубля. Так мы приезжали в отпуск, и они еще нам помогали.
Угу.
Что они могли нам помогать.
На пенсію могли допомогти ще, да?
Да, 132 рубля папа с мамой. И они еще, мы приезжали, они нам и гостинцы, подарки, еще и на дорогу давали. Ну, нам вот такие вот дела.
Ага.
Плохо было в Советском Союзе, теперь хорошо все.
Я понял.
Да.
Дякую дуже вам, Олександр.
Так что спасибо.
Дякую. Угу.
Сейчас все хорошо. Мы хотели, вот, мы сами с Украины, мы хотели на Украину.
Угу.
У мужа был выбор.
Угу.
Краснодар, Москва, но мы не захотели, мы сами из Житомирской области, с Барт село.
Угу.
И мы домой хотели. Мы приехали. Кому мы тут теперь нужны? Мужа уже нету, а я теперь осталась одна.
Угу.
Дети сами бьются, как могут, выживают.
Выживают?
Ну, нормально, но все равно им тоже им надо. Запаса никакого нету.
Угу.
Никакого, так что вот такие дела.
Я понял.
Да. Так что спасибо большое.
Дякую дуже вам. Угу. Гарного дня.
Приходите, пожалуйста.
Получается, что массы много, надо
Я заберу ті ж.
Забирай.
А я так розумію, ви на пенсії зараз чи ні?
На пенсії.
Так?
Ага, що?
Ні, я просто починаю думати якось про свою цю. А зараз вижити на пенсію нереально, да? Ну, на саму пенсію.
А як вижити? Як в мене 1700 пенсія, можна за її вижити?
Серйозно?
Да. Я ж за вислугою пішла на пенсію. Я ж у школі проробила в початкових класах вчителем.
Ви в школі працювали?
Звісно. У мене пенсія з 1760. Оце така пенсія.
Що ви скажете?
Да. Можна за її прожити?
Ні.
Ну, що і це? Один газ, так я за свою пенсію я не заплачу, щоб оплатити газ.
Ага.
Здравствуйте. Здравствуйте.
А ви коли ви працювали, тоді ще був Радянський Союз, то ви самі собі не відкладали, ні? Такого не було.
Тоді ж такого не було. Я йшла на...
Держава говорила, що забезпечить і все, да?
Чуєш? Да, я йшла на пенсію за вислугою років. Я проробила 25 років стажу в мене було.
В школі.
Да, нам компослуги були за світло, за газ. Поки газу не було, так нам давали топливо. Ну, я маю в виду брикет, уголь, поняв?
Угу.
О, на світло нам виділяли, сільська рада давала нам гроші. І тоді така постанова була, що за вислугою років вчитель мав право йти в 25 років за стажем.
Угу. Угу.
Все. А тепер у мене 25 років, як мені не додали ні скільки пенсії.
Угу.
Трьохпальці і все. Оце така в мене пенсія.
Угу.
Да.
Тобто ви коли, ну, тоді працювали, не, ну, держава говорила, що подбає, і такого там відкладати собі такого не було, так?
Конечно, казала, що ні-ні-ні, такого ж у нас тоді не було. Щоб ми відкладали для себе.
Ага.
Це вже ж зараз, чи воно зараз є вже чи ні, що відкладають із заробітної плати, кожен собі на пенсію.
Ага.
А тоді ж такого не було.
Ага.
Угу.
Це я вже 10 років на пенсії.
Угу.
Вже в 10, мені було 51 рік, я пішла за вислугою.
Угу.
Мені до 55 можна було б ще проробити, але у нас закрили школу.
Угу.
І я їздила на Терешковку, теж дуже важко було.
Угу.
Так я то за вислугою 20, а як закрили у нас у Лосиніці школу, мені залишилося 2 роки і 3 місяці поробити, щоб в мене за вислугою було, щоб я могла піти на пенсію.
Угу.
Так я все їздила на друге село, щоб доробити, щоб піти на пенсію.
Угу. Угу.
Оце таке.
Ясно.
Так що пенсія никудишня.
Угу. Угу.
Нічого не додали. Людям, у кого 30 років подобавляли хоч до 2000.
Угу.
У мене ж 30 років нема. Ну, у мене не 25 років стажу, а там вже ж посчитали, все так вийшло 27 і 3 чи 4 місяці. Оце таке.
Угу. Угу.
Так все рівно 30 ж немає.
Угу.
Оце таке. Таку я і пенсію получаю нікудишню. 1700 дали і все.
А то, що зараз ви працюєте, воно вже там не рахується в стаж, нічого таке, да?
Ні, ми ж працюємо, ми не по документах працюємо. Ми працюємо не по документах.
Ага. А.
У тому ОСББ нас не оформляє.
А. Ага. Ясно.
Ми самі від себе це працюємо, робимо.
Ага.
Так оце таке.
Тобто ви дітям радите, щоб відкладали, поки працюють, відкладали, так?
Хто я знає, моя дочка робить у центрі серця у Тодурова у Києві. Так я не знаю там, чи вони відкладають, чи ні, я щось не питала, не знаю. А воно вже постановили постановлення, що відкладати, чи не.
Ні, так ну це ж добровільно, є просто там, ну, недержавні пенсійні фонди або страхові компанії, куди можна відкладати і накопичувати собі.
Ну да. А. Так що ж це тоді за пенсія, як із своєї зарплати накладає? Держава тоді що?
Ні, мається на увазі просто, якщо відкладати там, ну, по 10% від зарплати відкладати, ну, на такий рахунок спеціальний, то там, ну, через 20-30 років можна збирати нормальні гроші і, ну, просто жити навіть з процентів.
Ну, ну да. Ну так це ж як зарплата ще нормальна. А як я робила, в мене було 90 гривень, 90 рублів зарплата.
Угу.
Оце така в мене була.
Ні, ну тоді то були нормальні гроші там. Угу.
Ну, тоді, звісно, а в мене ще було півтори ставки. Наприклад, у клас був, і в одному класі п'ятеро дітей, а в другому класі дев'ятеро дітей.
Угу.
То це комбінований клас.
Угу.
Другий, наприклад, і четвертий, або перший і третій клас.
Угу.
Тоді в мене півтори ставки було, а в мене було 200 з лишнім рублів.
Угу.
Так це тоді на ті гроші.
А зараз я так розумію, що і вже, ну, в багатьох людей там старшого віку вже і здоров'я, ну, практично в кожного проблеми зі здоров'ям, правда?
Ну, звісно.
Такого, в принципі, нема, щоб там були люди на пенсії і здорові, правда?
Да, ну, звісно, у кожного якась болячка, то давлення, то ще щось, то так.
Всі якісь болячки мають, так? І що ж там на ліки, на це все гроші.
А я Собі від давлення купляю, так? На глазі катаракту зробила, купляю. Тепер від холестерина купляю.
Угу.
Я оце в аптеку пішла, в мене зразу 600-700 рублів я викидаю на таблетки. Це на 2-3 неділі. Все.
Серйозно?
Да. Через 2-3 неділі я знову купляю, бо вони ж, я ж їх п'ю.
А що ви кажете, у вас тиск?
Тиск високий, да.
Високий, так? То щоб понижувати.
Конечно. Так, холестерин в крові є, да.
І ще від чого ви кажете? Холестерин?
Треба пити, щоб бляшок не було, щоб закупорки ніякої не було.
А що ви купуєте, які препарати?
Я купую, наприклад, від давлення, забула. От холестерина Розар п'ю, так?
Угу.
Ага, а от давлення Екватор п'ю. Оце три пластинки, 30 таблеток,
Угу.
Извините, я могу снять у вас видео?
370 рублів можна.
370 гривень?
Да, оце за 30 таблеток я плачу 370 гривень. От холестерина,
За 30 таблеток 370 гривень.
да, оце таке. Оце я таке плачу.
І вони ж хімічні, правда? Це ж хімія якась.
Ну, а, звісно, хімія. А тепер оптимол глаз капає, ну там ті недорогі, 30 з лишнім рублів.
Ага.
Верошпірон теж ті недорогі, ще не, цей, не такі дуже дорогі.
Ага.
Ну, Розар теж дорогий. 70 гривень одна пластинка.
А ви не пробували якісь там ну, препарати на травах пити, щось таке? Вони ж.
Ні, не, а що я буду пробувати? Якщо врач приписав, я та й п'ю.
Ну так хімія вона ж ну, проблеми не вирішує. Просто якщо пити. Пам'ятаєте, колись все ж було на травах. Там, я пам'ятаю, коли був малий, збив ноги до крові, то подорожником прикладав і так далі.
Так було. Ну, да ясно.
Були ж трави на кожну якусь болячку, там для печінки розторопша і так далі.
Дивися, пила,
То зараз все хімія, але ж можна купити якусь там, ну, на травах, і воно ж допомагає просто самому організму відновити свої сили.
пила я це ж, ну да, от давлення пила, а воно нічого не допомагало. Оце випила таблетку, наче понизило, оце поміряла.
Угу.
Через 2 часа знову голову стукає, все, поміряла 220 на 120.
Ні, дивіться, просто якщо ви п'єте якісь на травах, то воно не буде такого ефекту, як від хімії. Та? Від хімії ви випили і чекаєте відразу ефект. Треба чітко пити паралельно. П'єте то, а на травах воно просто, знаєте, є така штука, як гомеостаз, це типу здатність організму до самовідновлення.
Ну.
От коли у вас якісь ранки є, вони заживають. От і трави, вони допомагають організму просто відновитись, але це не так, що ви випили і вам вже легше. Його треба пити там хоча б там місяць, два, три, і воно підсилює.
Ну, так як таблетки п'єш, щоб воно в організмі накопичилось, щоб воно у крові держало давлення нормальне. І я скільки не пила таблеток, оце так, туди-сюди і знову ж піднімається. Я тоді,
Так, власне, що на травах можна це питання, ну, якось набагато рішити, і ви не будете так багато платити, бо ті на травах вони коштують дешевше.
слухай же ж сюди. І я ж тоді пішла до лікаря, вона сказала, давлення, оце ці таблетки, воно піднімається, щось десь викидає. Зробіть МРТ почок.
Угу.
Зробила я МРТ почок, 900 гривень віддала за іслідування. Десь надпочечники, звісно, я.
900 гривень за МРТ печінки? Нирок.
Десь надпочечники щось десь викидають, що це піднімає давлення.
Угу.
І вона мені виписала верошпірон.
Угу.
І тепер я оце раз у день п'ю таблетка верошпірона, так?
Угу.
Тоді екватора пів таблетки. І оце розарт, ну це від холестерина.
Угу.
Ну, розарт від холестерина, це я аналіз крові робила, і це сахар був, так наче і сахар упав, і цей упав, холестерин, нема холестерину.
Угу. Угу. Угу.
О, і давлення, оце вже другий рік у мене держиться 120 на 70, на 80, нормальне. Ну не 220 на 120, як раніше було.
Угу. Угу.
Тепер же ж оце врачиха мені підібрала оце такі таблетки, екватор і цей. Так я другий раз оце екватор так не половинку, а четверту таблетки п'ю.
Угу.
І оце верошпірон постійно кожен день. Оце, видно, верошпірон допомагає, десь щось надпочечники викидають, і оце тобі таке давлення. А оце не попий тиждень і знову буде сморить таке, що підняти голови не можна буде.
Угу.
Оце таке.
Я понял. Окей, дякую.
Здравствуйте. Так оце Андрій такий діло.
Угу.
Так що така пенсія никудишня.
Угу.
А йде, коротше, за місяць десь 1500 йде на ліки.
Угу.
Коротше, оце моя пенсія.
1500 на лікарства йде на місяць?
Да. Оце, бо, да, на ліки, слухай.
1500? На ліки? А якщо пенсія 1700?
О, так оце тобі остається, як ми ж удвох з дідом, а діду операцію зробили на серці. Поміняли клапан, сосуди поміняли. Ти чуєш?
Угу.
Так він же ж без таблеток ні. Він же ж такі самі таблетки п'є, це розарт п'є, екватор, тепер трихвас, да.
То ще 1500 на його таблетки йде?
Ні, оце ж на нас обох. Оце десь, да, оце 1500 я купляю таблетки.
А, на вас обох 1500.
Поняв?
Угу.
Так одної пенсії взагалі немає. Зовсім немає.
Угу. Просто йде на ліки.
Да, оце йде на ліки.
Угу.
А не будеш, це йому треба теж обов'язково для розжиження крові п'є таблетки варфарин.
Хіміч. Угу.
Тепер оце ж від холестерина п'є, оце розарт.
Угу.
Тепер екватор п'є від давлення, щоб давлення не піднімалося, бо сосуди, як підніметься давлення, полопаються ті сосуди, які поставили.
Угу.
І трихва ще п'є, оце ж теж від серця.
Угу.
І оце тобі те робить, на таблетки робить, поняв?
Угу. Угу.
Оце тобі так живемо.
Угу.
Ото, що медом трохи торгуєш, так ото тобі.
Угу.
Це таке життя в нас.
Угу.
Якби зарплата вже там більша була, а що ж там? У його, правда, 2300, а в мене 1700.
Угу.
Це в нас така пенсія. І це ж тобі 1500, здравствуйте, уходить це по-любому, уходить на лікарство.
Ясно. Угу.
Бо це ж як я не.
А він також працює чи ні?
А?
Він також працює?
Ні, він вже не працює. Він вже йому вже 6 років, як зробили операцію.
Угу.
Ну, він вже 7 років чи 8 на пенсії.
Угу.
Так що він вже не працює, вдома сидить.
Угу.
Курі то утята. А я це ж їжджу сюди, підробляю, хоч якась копійка до пенсії добавка.
Угу.
Оце так ми живемо, Андрій.
Угу. Ясно. Окей, добре. Гарного дня.
Так що, аби хоч, чуєш, аби хоч пенсія була тисяч 10.
Угу.
О, можна б розвернутися б щось, не правда?
Угу. Угу. Угу.
Може, я б оце б поїхала, я б сіла вдома да й сиділа.
Фух. Навіть не знаю, що вам сказати. Не знаю, як за такі гроші можна жити на пенсії, але люди якось живуть, якось виживають. Не хотів би я нікому побажати таке. Думайте зараз, поки молоді, про те, як будете жити потім, тому що, я знаєте, як говорив Бенджамін Франклін? Як же він говорив? Відкладайте на випадок нужди або старості. Ранкове сонце не буде світити цілий день. І реально, поки молоді, блін, я розумію, що типу, подумаю потім, потім буде пізно. Ну, типу, може і не пізно, але просто зараз, поки молоді, це може бути дешевше, ніж потім, бо потім буде реально дорожче. Фу, ну, був хороший реальний досвід, і зараз ще більший челендж поговорити з молодими, які не хочуть думати про такий період. Ну, зараз, поки вони молоді, та? Але треба зараз думати, і мені дуже цікаво поговорити з молодими, за що вони планують жити в старості. Keep in touch.